Як формуються наші дитячі переконання, із яких ми потім живемо своє життя? Я взагалі за те, щоб підтягуватись до вібрації дитини. Дитина приходить в той світ набагато розумніше батьків в плані свого стану. І все, що можуть дати батьки, це безумовно любов та стан безпеці у цьому світі. Що ж стається, коли батьки вимушують дитину підтягнутися до їх вібрацій? Вони обмежують. Якщо ти будеш поводити себе так, та так, та чемно, я буду тебе любити. Якщо ти зробиш, як я сказала, я буду тебе любити. А якщо по-іншому, то я не задоволена або незадоволена. Та дитина розуміє, що така, яка вона є, вона цьому світі не подобається, і її цей світ не сприймає. Вона підлаштовується, вона відмовляється від частини себе, від імпульсу діяти, від іти вперед. Таким чином формується обмежуюче переконання, яке потім лікується у терапії. Бережіть своїх дітей.